Хто не п'є крові Ісуса Христа і не їсть тіла Ісуса Христа, той не буде бачити життя вічного, той не може спастися. Що це означає пити кров і їсти тіло Ісуса Христа? Кров Ісуса Христа – це єдинодушність з Його тілом, Його церквою, тому що кров, вона тече в тілі, а в крові знаходиться душа. Якщо я хочу бути спасеною, я повинна бути єдинодушна з тілом Ісуса Христа, а це церква на землі. Я повинна бути єдинодушна і з'єднана кожного дня з церквою, щоб кров Ісуса, вона мене омивала і щоб таким чином я її приймала. Тіло Ісуса Христа – це коли ми приймаємо Слово Боже в своє життя, бо Ісус Христос – це і є Слово Боже. І таким чином, якщо я правильно п'ю кров і правильно їм тіло Ісуса Христа, я виконую в своєму житті Пасху. І в моєму житті відбувається оцей перехід з смерті в життя, з прокляття в благословення, тому що я на постійній основі кожного дня це роблю. Але так часто ми проживаємо все своє життя, думаючи, що ми святкуємо Пасху, до якої стосується Ісус Христос, але насправді наші мозги забиті тим, яким кольором покрасити яйця, яку паску спекти і що зготувати. Але це зовсім не має нічого спільного з Ісусом Христом. І якщо ми не будемо вивчати Слова Божого, нас чекає ад, ми не спасені, як би ми себе не обманювали. Церква нам дана для того, щоб ми брали в руки Біблію, йшли до церкви і там вивчали Слово Боже. Якщо в церкві я не тримаю в руках Слова Божого, то що я роблю в тій церкві? Що мене там можуть навчити? Через Біблію ми можемо розуміти духовні речі, ми можемо розуміти, від чого благословення, від чого прокляття в моєму житті. Ми можемо бачити цю історію з минулого, бачити, що відбувається на сьогоднішній день, і бачити, що буде в майбутньому, тому що це все описав Ісус Христос. Але якщо я не вивчаю Слово Божого, я просто не розумію цих всіх речей, і я просто живу по плоті, цим матеріальним життям, але далі, так як Ісус сказав, всіх таких людей, які живуть по плоті, які живуть цим матеріальним світом, їх чекає ад. Тому нам потрібно приходити до правильної церкви, там, де нас можуть навчити Слову Божого і можуть навчити приймати тіло і кров Ісуса Христа правильно. Амінь.